Встановив розтяжку, аби підірвати поліцейських. Служба безпеки затримала російського агента, який намагався вчинити теракт у Києві. сорокатрирічний чоловік встановив вибуховий пристрій у квартирі в Печерському районі столиці. Згодом туди прибув наряд поліції, нібито на виклик про домашнє насильство. Коли правоохоронці намагалися зайти до оселі, на вході спрацювала так звана розтяжка з гранатою еф один. Під час вибуху ніхто не постраждав. За даними ес бе у, квартира була орендована, а дзвінок жіночим голосом на лінію сто два був фейковим, щоби заманити у пастку поліцейських. Теракт спланували російські спецслужби. Для його виконання залучили сорокатрирічного мешканця Київщини. Невдовзі правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Раніше чоловік вже відбував покарання за розбій, крадіжки та втечу з в'язниці.
Перед встановленням розтяжки агент виконав тестове завдання, підпалив релейну шафу Укрзалізниці на околицях столиці і направив відповідні відео своєму куратору. Після цього рецидивіст отримав покрокову інструкцію для вчинення теракту проти українських правоохоронців.